Усім привіт! Як і обіцяла, сьогодні поділюсь з вами рецептом скумбрії, яку готувати на сковороді всього лише десять хвилин. Приступаємо! Беру напіврозморожену скумбрію і за допомогою рушничків її так висушую. Затим відрізаємо плавнички та вибираю всі нутрощі з такою чорною плівкою. Треба дуже гарно постаратись промити добре, бо тому що та плівка буде гірчити. Має вийти ось така чистенька серединка. Тепер знову пропитую рушничками, забираю лишню вологу та нарізаю рибку на порційні шматки. Роблю це до приготування, так як після готовки рибка дуже розлазиться і виглядає неестетично. Беремо нашу сковорідку, у мене вона від німецької фірми Kraft. Ставимо її на вогонь, нагріваємо, тоді зменшуємо вогонь до мінімуму, змащую її кількома краплями оливкової олії, але можна використати і соняшникову. Солю, перчу і залишаю на п'ять хвилин на маленькому вогні томитись. Коли минуло п'ять хвилин, перевертаю рибку, знову солю, перчу і накриваю фольгою. Можна використати кришку. Знову чекаємо п'ять хвилин і наша рибка готова. Ось така смакота за десять хвилин на сковороді в нас виходить. Присмажується рибка дуже добре. Прикрашати і подавати до столу можна будь-як, але неодмінно готову рибку полийте трішки лимонним соком. Усім смачного!